Починати ж будемо з розмови, яка стала можливою завдяки проекту «ІСАР Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Я нагадаю, що в нашому ефірі є така ціла серія розмов з активістами, волонтерами, з небайдужими українцями, які докладають усіх зусиль, щоб світ навколо них, щоб їхнє оточення, їхня громада і вся країна ставали кращими. І також нагадаю, що за хештегом «Час діяти» можете знайти попередні розмови на Ютубі, у Facebook, і також можете текстові версії знайти на нашому сайті NV.ua в розділі «Лайфстайл», підрозділ «Соціум», і там будуть розшифровки ось цих наших бесід. Сьогодні до нашого ефіру я дуже рада запросити засновницю та голову проекту «Україна без сміття» пані Євгенію Аратовську, яка вже є з нами на зв'язку. Євгенія, як нас чути?
Чудово чути. Вітаю всіх і дякую за запрошення.
Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися із нами. Трошки для наших слухачів нагадаю, що «Україна без сміття» – це такий проект, який має на меті запровадити принцип нуль відходів, зокрема на звалищах. Тобто сміття ні в якому разі не повинно опинятися у довкіллі, а місією України без сміття є те, щоб мінімізувати взагалі ось цей процес, щоб зробити так, щоб відходи перероблялися, щоб вони правильно утилізовувалися, для того, щоб вони могли послужити сировиною для чогось корисного і, власне, розглядати сміття не як проблему, а як ресурс. Ось такою є ідея. І першими в Україні, до речі, «Україна без сміття» запустили громадський простір для сортування. Про долю цього простору я якраз хотіла би і почати нашу розмову. На певний час з 24 лютого, через те, що ми всі опинилися в дуже складній, так, в дуже непрогнозованій ситуації, там горизонт планування звузився до прокинулося вранці і вже на тому дякуємо, довелося роботу трошки призупинити, але потім вдалося відновити. Розкажіть, як це було і як працює в першу чергу простір для сортування зараз і «Україна без сміття» нині?
Да, дійсно, і для нас, і для багатьох інших організацій, бізнесів в Україні оця ситуація стала незвичною. Ми до неї не були готові в плані, що у нас був відсутній такий досвід здебільшого, да, я не кажу про східні області. І ми напередодні 24-го провели нараду з командою, там розказали про наш план дій. Якщо щось станеться, то ми маємо забезпечити і собі безпеку, там, і нашим відвідувачам, закритися. Так це і сталося. І да, в перший місяць ми просто займалися тим, що всі мали потурбуватися про себе і про свою безпеку. Перші 2 тижні я вивозила дітей з України, мої колеги, хтось лишився, здебільшого люди лишилися в Україні.
Але через вже тиждень-два стало зрозуміло, що треба використовувати наш менеджерський потенціал. Тобто у нас є багато зв'язків, є багато знайомих, там, дружніх знайомств. І ми подумали, що ми можемо використати це на користь, тобто допомогти і ЗСУ, і територіальним оборонам чимось, да, бо запит тоді був шалений. І одразу ми приступили до волонтерської роботи і реалізували три проекти. Перший був пов'язаний з тим, що ми закуповували термобілизну для ЗСУ. Це було 300 комплектів, ми отримали кошти від донора, і ще 300 комплектів нам подарували компанії-виробник. Ми надали це людям, які опинилися в статусі біженця. Потім ми закуповували ліки завдяки співпраці з великим проєктом міжнародним і закупили ліки близько на 800 тисяч гривень, що для нас було дуже важливим закуповувати ліки саме у українських організацій. Тобто ми закуповували у компаній-виробників, які теж опинилися в складному становищі. Деякі з них втратили свої склади, тому що вони були зруйновані військовими діями, але я вважаю, що це був внесок і в економіку, і в те, щоб задовольнити потреби в ліках. І третій проект – це була така моя ініціатива – заснувати цех пошиття плитоносок і різного одягу для військових, тому що коли ми порахували, скільки все це коштує у посередників, то прям ми зрозуміли, що ми будемо довго збирати великі кошти на дуже маленьку кількість речей. І ось ми виконали цей проект, ми знайшли тканину, знайшли цех, працевлаштували близько 10 людей, вони досі працюють у Дніпро. Тобто ми це зробили. Однак з часом стало зрозуміло, що все ж таки наша місія в тому, щоб тримати баланс, оцей, да, баланс екологічний, тобто ми зрозуміли, що нам треба бути на цьому фронті, і ніяка війна не зупинить наших планів. Оце було дуже важливо, що ми припинили боятися і ми почали готуватися до відкриття, продовжувати свою роботу. Це було стратегічно вірно, тому що ми не очікували, що в цьому році відбудеться робота по проекту закону, закон про управління відходами, і якраз ми були готові до адвокації, щоб трішки висвітлити цю проблему, та, що відбулося з законом, і намагатися навіть внести зміни, і деякі зміни ми такі внесли. Якби ми були не готові, були б занурені в волонтерські справи, нам би це не вдалося здійснити.
Я наскільки пам'ятаю, там доволі дискусійне вийшло питання з цим законом, і депутати там не дуже погоджувалися зміни вносити, що мотивували тим, що нам треба якнайшвидше євроінтеграційні всі процеси запускати. І це там одна із вимог, яка від Євросоюзу була, щоб якнайшвидше цей закон ухвалити. Наскільки вдалося вам ось цю адвокацію провести? Тобто, чи ну як, користаючись воєнним часом, не протягли депутати документ, який нашкодить країні?
Ну, справа в тому, що це була суто маніпуляція говорити, що прийняття такого закону якось посприяє нашому статусу кандидатства. Євросоюз взагалі не вимагав від нас, ну, якщо не брати до уваги антикорупційну реформу, яка не була здійснена, то не вимагав від нас прийняття саме цього закону. Просто це був такий випадок, коли треба було щось показати, що ми працюємо. Це схоже на те, що коти носять мертвих щурів, да, і показати хазяїну, що ось ми відпрацьовуємо, але воно нікому не треба. Тому я вважаю, що всі підпали під маніпуляцію, що це дійсно важливо, але на той момент це було неважливо. По-друге, обурювало саме нашу спільноту те, що цей закон назвали євроінтеграційним, але він повністю скасував імплементацію трьох надважливих європейських директив. Він не те, що їх скасував, він неправильно, він спотворив сенс цих євродиректив. І днями я коментувала індекс реформ від Vox Ukraine, де я якраз пояснила, в яких пунктах відбулося це, я це можу назвати злочином, тому що коли європейці побачать цей документ, вичитають його, проаналізують, вони скажуть, а де тут євроінтеграція, а де тут, скажімо, де тут ви виконали умови, да, щодо угоди про асоціацію з ЄС, де, в яких пунктах, коли конкретно зазначено 3 євродирективи. Але пішли проти тих євродиректив, і коли експерти кажуть, ось цей закон нам допоможе там закрити ці звалища, та просто базово в цьому законі зафіксували легалізацію звалищ на роки вперед, тому що полігони обізвали місцем захоронення звалищ, а не видалення чи зберігання, як того вимагає директива. Бо термін захоронення в Європі просто заборонено вживати, тобто не можна захоронювати відходи на звалище. Ну і багато ще низка таких пунктів дуже поганих, але зараз, коли ми маємо вже статус кандидата, ми, громадськість, маємо повне моральне право вимагати, вносити зміни до цього закону, щоб він дійсно був схожий на євроінтеграційний. Тому робота триває, і це тільки початок, але мені сподобалося, як швидко депутати погодилися з цією маніпуляцією.
Повернутися хочу трошки до питання роботи центру сортування відходів. Пам'ятаю, що в перші дні, можливо, навіть тижні після початку повномасштабного російського вторгнення, волонтери і просто небайдужі кияни в першу чергу зверталися на базу, щоб мати сировину для коктейлів Молотова.
Розкажіть, як ви працювала вся ця історія та, в перші дні, в перші тижні, і як відбувалося ваше, ну, перевідкриття самого центру? Здавалося би, ну, в нас зараз стільки проблем, щоб це там, можливо, не перше, про що людина подумає, що треба розсортувати сміття і відвести його на станцію. Чи багато людей прийшло, коли відкрилося?
Ну, з самого початку, коли були заклики, да, нам нужны пляшки, ми просто так обачно поставили всі контейнери з пляшками на вулиці, і це спрацювало, тому що в перші тижні ми просто ну, максимально люди поїхали, хто за кордон вивозити дітей, хто самі почали там своїх дітей вивозити з Запоріжжя. От, тому було вірно лишити то на вулиці, і всі бажаючі приходили, забирали. Мене досі трохи хвилює судьба тих пляшок, тому що вони, на щастя, не були використані. Дуже б хотілося, щоб вони повернулися на переробку, щоб люди, які взяли ті пляшки, відповідально їх відправили далі на переробку. Ви знаєте, цей фронт дуже важливий, тому що він економічний. Ми ж є частиною ланцюга. Ми збираємо вторсировину, хтось її вивозить, обробляє, а хтось її переробляє. І це велика кількість людей, які задіяні в підприємствах, да? І якщо там станемо ми, то встануть певні процеси в інших гравців. І таким чином ми показуємо приклад, що все на часі, це економічний фронт, ми маємо працювати, підживлювати ці процеси, да, щоб ми не думали про те, а скільки лишиться ще грошей і куди нам діватися, їхати за кордон там, на заробітки чи як. Да? Тобто ми побачили взагалі, насправді оцю от рішення відкритися, нас до нього підштовхнули саме наші відвідувачі, бо це вони писали, а коли ви відкриєтеся, а можна вам відправити? Якщо в перші дні ми просто навіть боялися дозволяти це робити, бо могла прилетіти якась бомба, там ракета, і людина під час поїздки може постраждати. Ми вважали, що це безвідповідально відчинятися, поки ми не зрозуміли, що є от повітряна тривога, бо вона означає, що в людини є час, там піти у сховище і так далі. А спочатку ми цього просто собі не дозволяли навіть робити. Але з часом і люди почали запитувати, і приїжджали, і навіть відправляли посилки із Харкова, не тільки з Західної України, а хтось переїжджав до Києва зі своїм сміттям з Харкова. Ну, тобто люди продовжували це робити. Я вважаю, що це для них була така, знаєте, цінність, яку вони забрали з мирного життя і продовжують цим займатися, тому що для них це є ознакою нормального життя. І що, знову ж таки, війна це нормальне життя не має зупинити.
Про проблему сміття, проблему взагалі управління відходами під час війни хотіла би у вас запитати докладніше, чи є якісь шляхи мінімізації шкоди, тому що ми всі розуміємо, що, по-перше, у вигляді російської техніки знищеної дуже багато сміття в нас позалишається після перемоги. Ну і, в принципі, чим ближче до лінії фронту, чим складніша ситуація в населених пунктах, тим менше є можливості якось цивілізовано так з відходами поводитись, і воно вже там залишається, як залишається. Але чи є якісь способи якось цю шкоду зменшити?
Ну, дійсно, побутові відходи – це зараз не найбільша шкода взагалі довкіллю, тому що є багато токсичних відходів, які спричинені саме бомбардуванням. Бомби містять купу важких металів, токсичних металів і багато-багато земель просто ми не зможемо роками використовувати взагалі, ні для вирощування, ні для того, щоб там люди жили. Ну, про це сьогодні мало говорять, але це дійсно буде так. Багато територій ми втратили для того, щоб вести на ній господарську діяльність. А якщо говорити про сміття, то частина людей виїхала, споживання змінилося. Тобто те споживання, яке було до цього, де було дуже багато пакування, в цього сьогодні немає. Сьогодні здебільшого в смітті переважає органічна частина, да, органічні відходи. Бо саме оце от рівень благополуччя, да, він впливає на морфологію відходів. Тому зараз, я вважаю, навантаження на сміттєвих перевізників суттєво зменшилося. Це перше. А по-друге, ну да, це не означає, що треба зупиняти сортування, але з'явився ще один фактор – це руйнація переробних підприємств. Наприклад, от те скло, яке збирали в Києві, його везли в Гостомель на скляний завод, а він зруйнований вщент. Це, ну, велика-велика втрата. На роки, поки буде відбудовано цю інфраструктуру, цей об'єкт знову, і не зрозуміло, чи це буде тут, в Київській області, чи зовсім в іншому місці. Але склопереробні заводи в Україні є, просто зараз питання в тому, що вони з комунальні служби мають це накопичувати, потім вивозити там на Західну Україну. От, тобто є фактори, які змінили повністю процеси, але я вважаю, що сміття стало менше. Да, сміття, яке було, скажімо, було спричинено руйнацією, його багато, але це сміття зовсім іншого класу, з яким досі, ну, є такі, знаєте, дискурси про те, що з цим робити, як це переробляти.
Поки що чіткої відповіді нема, наскільки безпечно переробляти цю суміш, бо всередині можуть бути нерозірвані снаряди і так далі. До речі, з цим питанням нещодавно я побачила допис представниці Верховної Ради, яка сказала про те, що в Україну заходить іноземний інвестор, ізраїльський, який буде переробляти побутові, не побутові, а будівельні відходи, відходи знесення, руйнації. Він має технології і так далі. Я подумала, клас, але потім подумала, як багато бізнесу в Україні це робило до війни і досі готово робити. І бізнес так багато грошей пожертвував на армію, але сьогодні отримує реакцію, коли інші гравці з інших країн зайдуть на цей ринок, а їм тут не буде місця, вони просто з нього вимушені будуть піти, збанкрутувати і так далі. Тобто уряд якоїсь держави, там, Ізраїля чи там, не знаю, Польщі, може профінансувати діяльність такої компанії в нас, розуміючи свій там довготривалий план, да, закріпитися на цій території. А в наших компаній вітчизняних такого плану немає. І, на жаль, держава не може їх підтримати нормальними там грошима, кредитами. Да? Можна почитати допис Василя Хмельницького, який писав про такий кейс, да, де держава не змогла допомогти грошима, хоча компанія могла теж вкладатися в будівництво об'єкту. Тому це теж велике питання, да, яке зачіпає начебто і сміття, але ж тут і наш бізнес, який хоче працювати, який вже зробив дуже багато для того, щоб перемагати ворога. І оце от ситуація, коли вони можуть опинитися в вразливому становищі, не бути конкурентоспроможними на фоні інших інвесторів, оце трошки хвилює.
Наостанок хочеться все ж таки про хороше, хочеться про плани на майбутнє і про те, як змінилося ставлення до проблеми взагалі поводження з відходами. Коли ви тільки починали Україну без сміття, чи могли ви собі уявити, що дійсно буде там певний відсоток українців, для яких проблема, ну дійсно велика проблема, що немає сортувальної станції, куди вони звикли вивозити так відсортоване сміття, що в нас заборонять поліетиленові пакети, так, що ну, в нас взагалі культура поводження з відходами, вона, ну, принаймні, зародиться і буде розвиватися. От якщо повернутися так в точку створення України без сміття, чи ставили ви собі, ну, дедлайн раніше чи пізніше? Чи виправдало і перевершило очікування, чи досі ми не допрацьовуємо?
Ну, знаєте, коли я створювала проект, взагалі в мене не було якихось там масштабних планів. Це просто було моє таке особисте бажання зробити, здійснити проект, щоб сортування для мене і моєї родини було такому на гідному рівні. Да? Я не хотіла користуватися тим, що мені пропонував ринок або обставини. І я ніколи себе не обмежую планами, да, чого там я хочу досягти. Бо перед нами увесь світ і всі можливості, і якраз там, мені здається, хороша сторона лідера, візіонера в тому, щоб не ставити собі бар'єрів очікувань. І через це ми маємо достатню гнучкість і достатню, не знаю, силу змінити вектор в будь-який час, передивитися, да? Але дійсно, ну, неочікувано, що так поєдналося, да, от громадськість, взагалі люди, населення. Своєю великою перемогою я вважаю те, що чиновники і мери припинили говорити, що українці не здатні сортувати. Вони цього просто вже собі не дозволяють говорити. Правда, кажуть, що те міста не хочуть сортувати, не люди, а начебто чиновники в містах не хочуть сортувати, тобто знайшли ще когось. От, але знаєте, от саме за цей рік і от під час початку повномасштабної війни ми зрозуміли, як сильно ми прагнемо змінити модель поводження з відходами, і вже не тільки в Україні, а всьому світові. І в нас для цього є всі можливості. Єдине, що треба робити, це просто лупати всю скелю. І ми готові.
Перший проєкт, який втілить Україна без сміття одразу після перемоги. Не знаю, якийсь новий старт, нова локація, не знаю, щось іще, що ми навіть не можемо уявити нині.
Ну, ви будете здивовані, але проект новий ми готуємо реалізувати вже зараз, вже в цьому році. Дуже б хотілося, щоб в вересні, у жовтні війна закінчилася, тоді ми скажемо, що це перший проект після закінчення війни, після нашої перемоги, але ми не відкладаємо нашого плану, і ми зараз працюємо над реалізацією нової моделі, нового напрямку нашого розвитку. Тобто, от зрозуміло, що обставини нас не зупиняють, є підтримка донорів компаній за кордоном, є підтримка урядів, яких цікавить ця модель, і вони готові її випробувати. І також у нас є певні ще фінансові такі можливості здійснити цей пілот вже в цьому році.
Трошечки про цю модель, чи ще не можна розповідати поки що?
Поки ще рано, тому що ми так багато іноді скакали там по наших планах, і мені було так незручно, коли вони не здійснювалися. Тому ми готуємося, і щойно будуть зроблені перші кроки, які вже там нас не зупиняють, то ми обов'язково будемо ділитися хроніками розвитку цього проекту.
Ну і я думаю, обов'язково розкажемо ще в нашому ефірі про нього, коли запустите. Дуже дякую вам за цю розмову.
Я буду.
Дуже дякую за ту роботу, що ви робите, і за те, що змінюєте потроху таке світосприйняття в українців і доводите, що можна не тільки не шкодити довкіллю, а ще й власне робити щось корисне з того, що на перший погляд корисним не здається. Засновниця та голова проекту «Україна без сміття» Євгенія Аратовська була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про те, що питання екологічні, питання поводження з відходами, вони насправді залишаються актуальними і є на часі навіть під час війни, і не забувати про такі проекти, про такі ініціативи, це теж дуже важливо. І ця розмова стала можливою завдяки проекту ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Це наш такий цикл розмови з активістами, волонтерами, з небайдужими українцями, з представниками благодійних фондів, громадських організацій про те, чим є їхня робота, що їх надихає, які плани вони мають, і як продовжують їх втілювати, і як ми із вами можемо долучитися до різних добрих справ.